Всім привіт! І це нова рубрика на каналі «Щоденник перекупа», де ми будемо стояти біля казіка, купляти в людей речі, а потім їх перепродавати. Ну що ж, поїхали подивимося, що з цього вийшло у першій частині. Це що, це з сімейки, да? Кофта з сімейки.
Не, не, это с реального одягу.
Ага, приспущені джинси 150 даю, а кроси хуй, я знаю. Як вони там називаються? Покажи ще раз мені назву. Кроси 300. 450 разом без кофти, кофта не цікава.
Я понял. Ну, могу только штаны продать.
Да, плюс, плюс.
Все, спасибо.
Тут мені написали в Діскорді, що заберу штани за 210к. Я поміняв ціну і зразу клікнули по маркеті. Далі до мене підбіг тіп, який скинув мені чорну сумку Trapstar з Battle Pass. За 750к її забрав, але, на жаль, чи на щастя, він її викупив буквально за півгодини.
Дякую. Я чуєш, я якщо що, а тебе їбать не должно школьний.
Скільки ти взяв?
Це я якщо що викуплю.
Закрий рот.
Тут мені позвонив давній знайомий, який теж сказав, що хоче продати мені приспущені джинси, тільки вже коричневого кольору.
Ти мене?
Да, чути.
О, невже, невже. Чуєш, Бодя, мені казали, що ти купляєш одяг.
Так, плюс.
Дивись, в мене є приспущені джинси, я бачив, тебе висять на цьому, на ринку.
Та-та-та.
За скільки можеш купити?
150.
Ех, дай, куди під'їхати?
Казик.
Ща буду.
Давай. Тут він уже під'їхав, і я забрав штани за 150к. Того ж вечора я ще постояв біля казіка і зловив тіпа з двома прикольними шмотками. Забрати по 230 за одну.
А кроссовки Алес.
Оці кросовки, що на тобі. А, кросовки 350.
Ну могу тогда, блядь, Фенди. Короче, могу Фенди и кроссовки тогда продать. Сумку Фенди и кроссовки.
Почекай секунду, добре.
Дякую.
Спасибо.
Все, щасливо. Також я купив непоганий рюкзак від Gucci білого кольору, але, на жаль, запис, який я купляв, не записався, тому покажу вже самий продаж його.
Рюкзак Gucci, подивись. Бодя Colombo виставив, то я.
А, заебись.
Чекай, той 50к, 50к кешбекну тобі.
Дальше зловив типа, який продавав свої кросівки від Nike, просто білі, непогані, забрав їх за 300к.
Кажіть, чекай.
Я шукаю, дивись, старий, є
Я.
Да.
отакі кросовочки, дивись, от Nike. Ціна.
300к.
300, хорошо.
Идем отойдем.
То.
Дальше, дивись, шорти отакі от на мені.
Не цікаво.
Понял. А це светр?
Тоже ні.
Понял. 300 кросовки.
Які кросівки продаєш?
Давай за 250 продашь.
А, бля,
Сань.
Хто це сказав?
я тебе в бак насал.
Я.
Что здесь происходит?
Ну уже все, пизда.
Ой, ебать, я что за балдуй? Не понял.
Шо ты, ебать, бандит, и всё.
Все, плюс, дякую.
На цьому все. Зараз на екрані ви бачите речі, які ми купили, та скільки з них заробили. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал та не забувай за мій промокод Colombo.